Все вирішили. На сьогоднішній день остається тільки отримати нам безплатну частку державного майна. Ну, тобто це буде десь в июлі місяці. Да, для підприємства прибуткове, хоч і державне, ми за останні е, шістдесят вісім чоловік офіційно працюють, середня заробітна платня складає рік, ну, за дванадцятий друге місце маємо.
Скільки людей? Це питання з водою.
Да, да, це дуже
Для війни, да?
Ні. Ну, ну давайте щось робити, ми ж, це ж війна. Це ж він підбурює нас проти власти, проти влади. Понимаете, терор. Это, это экономический и политический террор. Мы люди.
Но я их не принес. Есть человек, но я вам не скажу.
Ні, я заяву просто написав, щоб роздив...
Вы конкретно факты назовите, для того, чтобы Николай Павлович дал указание мне, дал указание прокурору, мы примем решение, может, даже сейчас.
роздивитися. Ну, в общем, в общем, ця земля пішла вся в нашу.
Все нормально.
Справи, це вже, да, вже нормально.
Вже нормально. Селищного голову знаємо, свата знайдемо.
Кожний що должен доплатити.
Да, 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 да.
Не, не обща сума була, а
Ні,
Тут написано.
просто кожному.
не вообще.
Да.
Да.
А подписывал сельский голова на людей.
Изначально прийшов, е, значить, селищний голова, привів цього подрядчика Щербину. Були
Виконуючий обов'язки начальника управління міліції Миколаївської області. Будь ласка. Ще не в штатному розкладі, але вже допомагає майбутній замісник Полтя для області і для того, щоб наша ненька була Україна єдина. Що сьогодні робиться в Миколаївській області, що потрібно зробити, щоб люди краще жили? Ну, ви розумієте, що питання, які ми сьогодні з вами вирішуємо, багато питань, питання сьогодні всякі, і соціальні, і економічні.
Знаємо, державних справ у вас багато, та все ж турбуєтесь, як живуть українські малята, тому ростемо.
Колося берізка сплітає. Непомітно тут діти малі, мов гриби від дощу підростають.
Школа сад знань міцних основа, талант від Бога дітям соколята, мудрі педагоги. Ми завжди раді вам. До нас ви приїздіть.
Дякую.
От так. Так. Валера, тримайте ж дорослий, так. Знайомитися з традиціями нашого народу. Тут є доцільними і сорочки вишиті ще бабусями та мамами, і рушники. Коли віддавала свій скарб, який вона мала, вона нам завжди дякувала про і говорили про те, щоб наші діти знали історію нашої держави, яка їм найбільше цікава. Вони разом з родиною обговорювали ці питання, працювали, свої надбання нам передали у фотоматеріалі. І ми на стіні там у нас в класі ми створили таке.
Все з кожної домівки наших дітей, наших працівників.